Гра «Впізнай казку за малюнком». Уважно дивимось, що у нас тут на першому малюнку. Дід, баба, внучка тягнуть з землі щось велике. Дідусь виростив що таке велике? Звісно, це ж ріпка. Ріпку вони витягали з землі всією родиною. Наступний малюнок у нас хто намальований? Двоє мишенят, півник і колосок. Пам'ятаєте таку казочку? Коли півник знайшов колосок, так, і вони з мишенятами його молотили, потім робили борошно. Це з якої казочки? Казочка називалась «Колосок». Наступна казочка про лисичку і кота. Коли кота хазяїн вигнав до лісу, згадуєте таку казочку? А лисичка його покликала до себе жить. І там лісові звірі готували для кота обід. Казка називається «Пан Коцький». Наступна казка про таке випечене коло. Коли баба борошна наскребла, випекла коло в духовці, поставила його на віконечко вистигати, а він від них втік. Згадуєте, як його звали? Це ж Колобок. А далі у нас така хатинка. Дід загубив рукавичку, і звірі, які проходили повз неї, всі хотіли там жити, бо всередині тепло. І казка так і називалася «Рукавичка». І остання казочка на сьогодні. Давайте роздивимось, хто намальований. Журавлик, який намагається поїсти, і лисичка, яка хитро на нього поглядає. Легко здогадатися, що казка зветься «Лисиця та журавель». Чудово, малята, ви сьогодні так гарно попрацювали, всі казочки вгадали. До нових зустрічей!